Вітаю! Всім вітання на каналі Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Всім мирного неба, доброго вам часу доби, добрих вістей, доброго здоров'я, всього-всього доброго. Сьогодні зроблю для вас послання на оракулі нотаток, листівок, любовних листівок, любовних нотаток. Такий цікавий оракул. Непоганий, дуже влучний. Ну, тут, звісно, є один мінус. Тут англійська мова, я англійської не знаю, тому послання будуть такі странні від мене, від автора. Відео вам нічого не буде сказано. Просто я вам достану карту, а ви собі в Google фото введете, заскріните і прочитаєте самі це послання, тому що англійської мови я не знаю, а другого гаджета в мене немає, щоб відразу Google фото це ввести, перекласти і вам прочитати. Хоча яка різниця, що я буду зачитувати значення, бачите, тут значення карти, все на карті. А що ви собі самі прочитаєте? Ой, муха ще якась тут появилася. Так, ви можете обирати уже перший варіант сердолік, тобто е, нефрит. Оце сердолік другий. Переплутала камінчики. Вибирайте. Подивимося зараз для вас послання від любовних нотаток. Ну, це такі, це любовні нотатки, це, е, так якби, знаєте, любов до себе. Тут більшість до свого простору, до себе, до своєї сили, е, до свого я. Е, такі вони, ці, це не любовні нотатки на стосунки з партнером. Це трошки інші, інший оракул. Я в шорцах колись робила, хто в мене давно на каналі, той знає, що цим, цим оракулом я колись робила шорци. Зараз вирішила ось так по варіантах. Чуть-чуть більше відео зробити, чим шорц. А я вам завжди дякую. Дякую за підписки. Підписникам давним, хто залишається, нові, бачу, вже навіть появилися. Дуже вам дякую за вподобайки, за перегляди, що ви зі мною, що ви старим підписникам, що ви не покинули, новим, що долучаєтеся. Я вам дуже вдячна. Вдячна за те, що ви тримаєте канал. Адже дякуючи тому, що ви є, що ви переглядаєте, ставите вподобайки, що не відписалися, канал є. Хоч так він рухається поки що поволі, але є. Далі будемо жити, будемо бачити. Так, надіюсь, ви вибрали. Перший варіант – нефрит.
Вам послання від оракула нотаток. Ви можете, як завжди, загадувати якусь ситуацію чи нічого не загадувати. Ну, в принципі, на цей оракул краще не загадувати. Тут просто собі послання, яке потрібне вам, вашому внутрішньому якомусь світові, вашому вищому я, вашому, вашій душі, вашій підсвідомості. Що вам каже ваша підсвідомість, але ви не можете витягнути те у свідомість. Ось більшість це такий оракул, він такий ніби на буденні речі, але він непогано так відповідає. І я собі робила, і відгуки мені люди давали, що ну, влучно відповідає, ніби такий мультяшний, а відповідає влучно. Так, першому варіанту послання. Ось перший варіант. Таке вам послання. Тут щось на, тут, ну, по самому малюнку видно, що е, щось на, на вершині. Оця, ні, це не лама, хотіла сказати лама, але це не лама, бо воно рогате. Ну, тваринка, коза, лама, неважливо. Вона на вершині, бачите, на вершині. Ви добралася на якусь вершину, і в неї у руках е, прапор. Так що тут, хто знає англійську, той вже прочитав. Але я по малюнку бачу, що тут якась вершина. Ви досягнете, напевно, якоїсь вершини і будете при якомусь успіхові. Ну, так, <laughs> так я по картинці бачу, хоча чи відповідає моє бачення написаному, не знаю. Скріньте собі, переведіть і будете знати. А тепер ще ось тут, звісно, саме основне послання для вас ось тут. Зробіть собі скрін і в Google переводчик фото введіть і прочитайте своє послання. Прочитати навіть не знаю, бо зовсім англійської не знаю. Навіть букви англійських добре не знаю, навіть шкільної програми, бо у нас в школі була німецька. Я надіюсь, ви встигли заскрінити. Хто не встиг, то нажмете собі на паузу. Ось таке послання для першого варіанту. Ну, тут щось про успіх явно. Тут про якийсь успіх, про якусь, якісь досягнення, якесь подолання вершин якихось. Щось, щось я бачу по картинці, що тут, тут щось, щось таке. Дякую вам за увагу. Перший варіант. Другий варіант – сердолік. Другий варіант для вас послання від оракулу любовного, любовних нотаток, точніше.
Можете загадувати якусь ситуацію, можете не загадувати, але краще, як я вже казала, першому варіанту був в загальному забула вступі сказати, тож скажу вам окремо. Звісно, перший варіант, може, не слухали. Ем, цей оракул такий, що тут не бажано загадувати. Він дуже влучно, гарно відповідає просто на той момент, на тому етапі, що вам треба якесь послання до вашої, до вашого вищого я, до вашої підсвідомості, щось витягає те, що свідомо ви не можете те зрозуміти. І він вам те бере і витягає, і показує. Такий ніби буденний, але дуже так непогано відповідає на якісь такі внутрішні ваші потреби. І можете нічого не загадувати конкретне, щось на рівні матеріально-фізичному. Він вам дасть відповідь на сьогоднішній день саме ту, яку вам треба взагалі. Не конкретно на щось. Але як хочете, звісно, якщо хочете щось загадати, то, будь ласка, тоді просто підлаштуєте під те, що ви загадали. Так, для другого варіанту послання від оракулу нотаток. Ну, тут, бачите, повна ця миска яблук, чи що це за фрукти? Ну, тут всі яблука, а один... Тут, напевне, що не бійся бути не таким, як всі. Щось, щось, напевне, таке. Бо тут апельсин, а це яблука. По картинці я так першому варіанту, що чуть-чуть що змогла сказати. І ось відкрити вікно, дивитися у світ. Не боятися, напевне, щось тут таке, що не боятися дивитися у світ і не боятися бути іншим. Ну, я не знаю точно, але мені так здається, бо тут це все одні фрукти, а це інший фрукт. Але ось ви заскриньте собі, уведіть у Google-переводчик, фотопереводчик і будете знати, що вам за послання на даному етапі. Дає, яку підказку дає оракул. Ну і тут, звісно, основне послання. Там тільки значення карти, а на звороті тут є все. Все те, що вам необхідно знати на даному етапі. Те послання, та підказка, та порада, яка вам зараз потрібна, ось вона вся тут. Робіть скрін, переведіть собі, зачитайте, що вам зараз необхідне. Хто не встигає, я думаю, ви встигаєте, я так довго тримаю, але якщо навіть не встигаєте, то, може, ви англійську знаєте, то просто хочете читати, то нажміть на паузу, зачитайте. А якщо не знаєте англійської, так само, як я, то у фотоперекладачі вам перекладе, і ось ваше послання буде для вас відомо, стане для вас відомим, зрозумілим.
То, от такий сьогодні, такий сьогодні був розклад на оракулі, оракулі нотаток. Формат незвичний, так що кому не подобається, перегорнете, вибачайте, що <laughs> я нічого вам не сказала по самих картах, бо не знаю англійської. Але я думаю, це не проблема перекласти і самі зачитати, щоб зачитала вам я, а що ви самі зачитаєте. Головне, що я для вас витягнула карту, витягнула для вас підказку, пораду на сьогоднішній день, на даному етапі, ту, яку вам потрібно. А відповідь ви вже можете прочитати і самі, адже на кожній карті тут є відповідь, і мені здається, не має значення, чи то прочитала я, чи то переклали і прочитали ви. Ну, але все-таки, може, є люди, яким не подобається такий формат відео, тож вибачайте, перегортайте, не дивіться таке, якщо вам таке не подобається, а кому подобається, то дякую вам за увагу, хто залишався, хто дивився. І хай вам буде на добро ті послання, які сьогодні до вас прийшли. На все добре, всього вам хорошого, сил вам, терпіння, натхнення, добра, тепла. З вами була Юля. До зустрічі на каналі Оракул.